Шукаєш квартиру в оренду – задешево знайти не вдасться. Розцінки не знижуватимуть до нового року, а восени ціни зросли на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Найбільше у містах-мільйонниках, куди масово їдуть навчатися студенти. Відтак у столиці однокімнатні апартаменти обійдуться щонайменше у три з половиною тисячі гривень. Водночас двокімнатну квартиру можна знайти усього на триста-чотириста гривень дорожче. У Донецьку ціни київським практично не поступаються. А ось у маленьких містах, де оренда не популярна, помешкання здають і по шістсот гривень за місяць. Утім, таких пропозицій нині дуже мало.
У нас очень много иногородних студентов, и не все высшие заведения учебные могут себе позволить общежитие и, или в таком количестве общежития, чтобы поселить всех студентов. Поэтому э, студенты снимают квартиры, однокомнатные, как правило, или двухкомнатные квартиры. Я думаю, что арендные ставки должны держаться на том уровне, который есть на сегодняшний день. Тенденции к, к снижению, э, я думаю, что пока не предвидится.